Отче, поясніть, будь ласка, притчу про господаря, який запросив гостей на весілля, а вони не прийшли, а потім одного чоловіка без весільного одягу кинули в темницю. Що це означає? Дякую. На цей кусок Євангелія священники говорять цілу проповідь, щоб зрозуміти саме поняття покликання. Нас так само Господь Бог кличе до церкви. Ходіть, помолимося разом, ходіть хоча б на трансляцію, побудемо разом. Якщо не маєш часу в день, то ввечері включи запис, подивися, помолися разом, побудь з Богом, вмійте Богові уділяти час. Ми кажемо, то тут чекайте, тут треба працювати, треба заробляти гроші, дітям треба дати їсти, війна, треба щось допомагати, треба хлібчик заробляти, і до хлібчика, і трохи грошей заробити. І ми такі оправдання. Так само, як ті самі, е, ті ж запрошені, що було. Той каже, я купив волів, мушу їх випробувати. Той каже, я купив поле, то в мене серйозна справа, треба подивитися, що я там купив. А той каже, я одружився. Я не де мені в голові ваші там якийсь бенкет. У мене свій бенкет, я одружився, все. І аргументи знаходять, так як ви. Ви теж знаходите аргументи, щоб не бути з Богом. Тому це якраз про нас і, і, і стосується до нас тих, які Бог кличе, каже, ходіть. А ми, а ми такі зайняті. Ні, та ж, та як, ранку, то ж на роботу, я ж не можу службу Божу дев'ятій годині слухати, я ж, я ж на роботі, як я буду? Сідай вечір, уділи час. Я розумію, що ви так підмотуєте там, де проповідь, а ще ліпше, як Andrij Mackiv виріже вам, готове вже, навіть не треба мотати, і він вам, ви включаєте і вже послухали проповідь, все, можна служби Божої не треба. Треба слухати службу Божу. Бо того чоловіка, який не мав належної весільної одежі, його викинули геть. Чому? А як ви думаєте? Представте собі, що у вас в родині в когось весілля. А ви як ходили там коло хати, так? Ну, беремо село, так? Ходив коло хати, щось там свиням їсти дав, гнивку вроді вичерпав, все, та й ходив, та руки пообтирав і пішов на весілля. Ви ж так не підете. Чому? Найперше, ви не підете через те, що ви горді, а що на вас скажуть, що якась дурна, а де, а де, а де навіть не вбрала. Але тут є другий варіант. Ви цим зневажаєте ті, хто роблять весілля. Бо ми думаємо, що ми так би не пішли, бо тому що як я буду йти? Я така поважна газдиня на пів села, а я буду йти, як не пойми що. Але тут йдеться про... Закликали всіх, хто був. Той сидів там жебрак собі під цим, кличуть на весілля. Той, то йду, а що? Кличуть, то що не поїсти.
І прийшовши туди без належної одежі, він на господаря якби навіть не звернув уваги, бо йому все одно там, хто там сі женить. Він прийшов, він хоче сі нажерти. А може просто попоїсти, бо він голодний бідака, йому ніхто нічого не дав. Типу йому мали би хто здавати. Жебраки – це наслідок свого байдужого ставлення до свого життя. Так, я розумію, можуть бути різні обставини. Нормальні люди, будучи вчора ще успішною людиною, все добре, завтра може бути бомжем. Питань нема. Але в основному це бездільники. А вони стоять, щоб ви бачили, щоб ви бачили результат лінивства і результат байдужості. Бомжу, як правило, йому нічого не треба, тільки попоїсти. І іменно таке, як Господь Бог вказує, прийшов на весілля без належної одежини. Бо йому все рівно на того господаря, йому все рівно на той бенкет. Він прийшов попоїсти, обернувся і пішов. Йому все рівно. Чуєте, українці мої любі? Ви до України як відноситеся? Так як оцей жебрак не одітий до весільної одежі. Лиш би сі наїсти і все. Тому от що це означає. І можна говорити трохи більше і ширше, але в двох словах, що ти не поважаєш того, куди тебе закликали. Бог тебе покликав до життя. Чи ти поважаєш Бога за це? Чи ти молишся, чи ти уділяєш Богові частинку свого життя, щоб побути з ним? Хоча б на трансляції, так? Послухати трошки.